Другий раунд президентських дебатів пройде у дещо іншому форматі. Запитання кандидатам ставитиме не модератор, а виборці, які сидітимуть у залі. Реакцію аудиторії на свої слова кандидати бачитимуть миттєво. Так само миттєво штаби кандидатів зможуть дізнатися про реакцію значно ширшої аудиторії – тих, хто слідкуватиме за дебатами онлайн. Дослідники з центру П'ю днями повідомили цікавий факт. Під час перших президентських дебатів кожний десятий американець одночасно слідкував за подією і по телебаченню, і на екрані свого комп'ютера чи мобільного. Вони не лише спостерігали, але й коментували побачене. Користувачі мережі Twitter, наприклад, щохвилини лишали більше 100 тисяч повідомлень про хід дебатів. Тему продовжить Олексій Кузьменко.
Келі Болтон – студентка Центрального коледжу у місті Денвіл у штаті Кентукі, де цього тижня відбулись дебати між другими номерами команд Барака Обами та Міта Ромні. Політичні новини вона отримує просто на мобільний.
I think what's cool about having a phone is, it's updated right then.
Всю інформацію я отримую в реальному часі.
You know what's happening when it's happening, and that's exciting, especially in a political season, because
Так я першою дізнаюсь, якими є рейтинги кандидатів та що кажуть Обама та Ромні.
Джерелами інформації для Келі є соціальні мережі Twitter та Facebook, якими американці все активніше користуються на своїх мобільних. За інформацією дослідницького центру П'ю, кожен десятий американець слідкував за дебатами між Обамою та Ромні одночасно по телевізору та на екрані власного комп'ютеру чи мобільного телефону.
Responsibility for education is a core.
we gathered around a television and watched it.
Ми зібрались довкола телевізора та разом слідкували за дебатами.
But I did, everybody had their phones out too, because if Mitt Romney had said something, we Republicans liked it, we wanted to tweet that.
Водночас кожен був ще й на Twitter, щоб одразу ж цитувати там влучний вислів Ромні, якого ми підтримували.
Twitter has completely exploded the size of the conversation around the election.
Завдяки Twitter дискусія навколо виборів набула нечуваного масштабу.
We're seeing about 1,000 to 2,000.
Адам Шарп, який представляє сайт Twitter, каже, що під час президентських дебатів трафік сайту зростає в сотні разів – від тисячі повідомлень на хвилину до понад сотні тисяч.
A generation or two ago, we may have waited until the next morning's paper to find out what happened this morning on the campaign trail.
Одне-два покоління тому ми чекали наступного ранку, щоб дізнатися, що сталося в ході виборчої кампанії.
Today, we're able to, on Twitter, get closer to the candidates and to the events in real time.
Сьогодні ми отримаємо новини та коментарі щодо них в реальному часі на Twitter.
I don't really care for it.
А мені байдуже. Мерлу Гансену вже 70 років. Він не пропустив жодних дебатів за останні півсторіччя, надає перевагу газетам і не планує ставати користувачем Twitter.
If you want to talk to me, call me up.
Хочете дізнатися, що я думаю, то зателефонуйте мені, а от писати повідомлення на сайт я не буду.
I'll be glad to talk to you, but I don't like anybody to take and text me or do any of that.
Студент Кеніон Кук розуміє, звідки беруться такі думки.
It is more, I'd say, easier for like younger people to access because they just know how to use technology.
Молоді все це простіше, бо ми добре знаємо технології.
If you'd ask my parents, they'd tell you that they have no idea what an iPhone is, or what Twitter is, or how to Facebook.
Спитайте моїх батьків, вони уявлення не мають, що таке iPhone, Twitter та Facebook.
Такі слова все ж перебільшення. Келі зізнається, що її батько створив сторінку на сайті Facebook, користувачами якого є вже більше мільярда людей на планеті. Серед них і Міт Ромні, і Барак Обама. Олексій Кузьменко, Голос Америки.